Так, ребята, жарю котлетки. Вот такие у меня котлеточки, котлетосечки мои. Получаются, щось плохо видно. Бачите, я так не зажарю, я их протушую, чуть-чуть водички добавляю уже под конец, под крышечкой, и поставила макарончик варить. Це все потом помыть. Градичек сказал, что помые фасады. В общем, готовим. Готовим, ребята, готовим. Что делать? Готовим. Це я тако їх потом пере... перекладу. У мене судочки, конечно, страшні. Кров з глаз. Я ненавижу просто судочки, их постоянно выкидаю. Не люблю. Вот не люблю, девочки. Вот честно. Говорю как на духу. Не люблю судочки, страх. Все, котлетки готові. Сейчас мы, сейчас мы оце уберемо. Бачите, скільки жира. Ну, тут і вода ж. Посуда, пожалуйста, кто думает, что я прям така. Сейчас я жарю постепенно. Сейчас я жарю і це. І убираю по чуть-чуть. Градичек, це новеньку постелю. Градичек миє. Градусечка миє а, эти двери. Сыночек моет мой, рыбочка моя золотко. И ждем наших дорогих остальных членов нашей семьи. Кармочку погодували, все нормально. Сидить там паскуда мала. Ох і вредна. Такі, девочки, у мене котлетки. Ну, я не знаю, ну что-то свет. Знаете, такие. Тут половина свиного, половина куриного фарша. Я по пару минуточек об- обжарю на каждой стороне, потом наливаю чуть-чуть водички и под крышкой вони в мене доходять. Поняли? Протушую, типа. Вот. Такий у меня рецепт мой, по моему рецепту, девки. Чуєте, готую, готую їсти, а папа привіз роли. Каже, подсластить душу. Я кажу, будеш їсти котлети. Каже, а я буду їсти котлети. Чуєш?
Я собі спеціально даже не брав.
Жінка старається, готує, а вони суші купляють. Ах, негодяйчики. Спасибо, папуля, решив нас побалувати. Чуєш? Ох і папка, ох і папка наш дорогой. Це я люблю з куркою такі. А що це таке? А бачите, вони зараз імбір в отдельные эти заворачивают. Для кого ж я готовила? Для кого ж я готовила? Ну, завтра буде, дівчатки. Зараз нажарю всі. Та завтра буде вже котлети всім. Я доливаю так водички. Поняли? І протушу їх ще там десять минуточек. Отако їх проварю. Что? Я худею, девочки. Девочки, я худею, обещаю. Так это ты привез зачем? Котлету он жарю с макаронами.
Безсовісний. Безсовісний, а ви кажете, муж золотой. Подивіться. Ось все, хоче, щоб я вот така була.
Щоб не втекла від мене.
Куда я дінуся от такого золотого мужа? Куда же я денуся от дорогусечки своєї? На що ти це прикупив?
Це, це не я.
А хто?
Вова попросив.
Ага. А ти купив зачем?
Сказав,
І голова своя є? Покажи лучше, які котлетки жена варить красиві.
та вже з'їв вже всі.
Уже, девочки, смотрите, уже і за ще макарон не зварився. А папа уже котлетки по цей самий. Да? Дім, май совість. Поїж сушечки, возьми.
Не хочу.
Чого, возьми.
Я таке не люблю.
А чого ти собі не взяв? Бо знав, що котлети. Це ж дівки боїться. Собі не взяв, бачите, бо знає, що жінка котлети дома жарить. Короче, є одна е, суші на, на Троєщині, да, по-моєму, чи де?
Да.
Якийсь там сушист, короче, какие-то супер-мега великі суші, правильно я говорю?
Да.
И папа хочет обязательно их попробовать, продегустировать. Ну, как-то поедем. Туда же нам ехать три дня, три ночи. Понимаете?
А тут голова.
Ручки намочила, котлетки сделала. Хозяйка твоя жена.
Да.
День провалиндалась. Води, боже, я еле подняла ці бутлі, чуєш? Я кажу, я вже розказувала, я не привыкла. Я привыкла, що за мене все мужчини мої роблять. А це страшне. Облінілася. Рис позастрявав, Діма, безсовість. Виключай.
Я вже котлетки поїв.
Друзі, Діма буде їсти ось таку лапшу. Хто знає, це корейська чи яка? Чи в'єтнамська? Корейська. Оце ікс три Spicy, е, значить, що це дуже-дуже гостро.
Дай, мам, дай скажу.
Скажи, по-перше, скажи всім добрий вечір.
Добавляйте це китайська.
Китайська?
Да. Я папа знайшов китайську.
Угу, я зр... В Китай їздив папа. Це Корея написано.
Я, я там, я там ніколи не був.
А куди ти хочеш поїхати?
Я хочу на вихідних поїхати в Китай.
В Китай? На вихідних?
Да.
Легко.
Я там, коли, я коли був маленький, я був в Китаї з батьками. І з мамою, і з папою, і з Радиком. Я, я там увидел китайські вкусняшки.
Ти був в Китаї, коли був маленький?
Да, там були вкусняшки там.
Розкажи, де ти сьогодні був підписникам, а то вони дуже сумують за тобою.
Там я в садочку, голубеді, голи.
В голопеда все нормально?
Да.
А, а, а що ви вчили у голопеда?
Я не знаю. І ще шарон.
Значить, смотрите, Вовочка, акуратно, вона дуже-дуже гостра.
Хотіла.
Бачите, тут даже перець. Ой, обережно.
Ой, хотіла таку
Це пакетик лопнув.
А,
лапшу.
Лапшу.
Бачите, вона так вариться і додається вот эти соусы.
Опа, ролики мої.
Вот это, эти соусы самые острые, да? Да, що, синочок?
Покажи подписку.
Показую подписчикам. Розкажи, що ви вирішили купити сьогодні роли?
Я просто захотіла.
Просто захотілось? М.
Бачите, паличку.
Угу.
Таке вілка потрібна мені.
Вілка потрібна. Щас я тобі дам.
Не, сам.
Давай я тобі дам, бо тут гостре. Папа, помішаєш?
От ні, давай маленьку.
Маленьку хочеш? На.
Вона такі у нас роли я.
Так, такі роли Вова куштує роли.
Да, вони китайські.
Китайські.
Да. І пап, я, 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 я коли папа заїхав в Китай, і там були китайські, вони такі роли.
Японські. Я зрозуміла.
Ми зразу пап такі роли заказав, і ми купили, і я почав їсти.
Я зрозуміла.
Скажи подписчикам, ми їхали туди. Також став шаму купляти роли.
Сказати підписчикам, щоб вони теж їхали в Китай, купляли там такі роли. Підписчики, їдьте теж в Китай і купляйте такі роли, як у Вови.
Ага.
Угу.
Або.
Вов, не впади.
Угу.
Діма, довго воно вариться? Так це додається потом или как?
Це воно просто вариться, вода зливається.
Макарон, Дім, помешай, пожалуйста, потому что мало воды и багато макарону кинула. Уже можно его, с- уже можно его сливать.
О, нема. Ой, ой, чуть-чуть поцарапал футболку.
Дим. Давай, снимаю. Так, пожалуйста, подписчики, учіться, як їсти роли. Угу. Соус. Угу.
Я упала, упала.
Угу.
Ой-ой-ой. Ой-ой.
Угу.
М.
Смачно?
Да.
Угу.
Це, кстати, хало. Халос.
Угу.
Тільки без голови я не можу знайти голову якусь.
Угу. Ясно, синок. Тобі смачно, да?
Да.
Ну, слава Богу. А чого ти не їш оте знизу рис?
Коли це оранжеве з'їдаю, да, я прямо це, що ще з'їдаю.
Угу.
По черзі треба.
А, все, все. Ну, ми ж не знаємо, просто ми хочемо теж навчитися.
Да.
Угу.
Туди, туди треба вілка.
Ага.
Вілкою так, як можна.
Угу. Я зрозуміла, синок. Угу.
І раз.
Угу.
І макаєш.
Давай. А це ось цей соус, ребята. Да, молодець зараз. Оце соус, в який опускається потім лапша. Это очень гострий, не підходь.
А, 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 не, ма, папа, чуть-чуть дашь мені?
І кунжут. Пап, злиєш макарон? Ти взяв ту штуку, да?
Папа, ты мне чуть-чуть дашь лапши ты?
Не, ну її ж надо змить, Дима, обмыть водой. Сейчас. Так, так, продолжаем. Угу.
Ось я вас учу.
Учи нас. Угу. Угу.
Чекаєш.
Так.
Ой, упала.
Упала. Угу. Так.
Ой-ой.
Ой-ой-ой. Так. Масло є, Димочка, там в- внизу где-то в шухлядах посмотри. Смачно?
Угу.
Ти довольна? <laughs> В садочку все нормально в тебе справа?
Ну, так.
Нормально. А танці були?
Угу.
А англійська?
Була.
Була англійська, да?
Так.
І карате було?
Угу.
Так, папа, дивіться, привіз суші. Мама наварила котлети, макарони, що?
Э, мам, мам, я хочу, я хочу показать, что они готовят.
М.
Это суши из риса.
Так, що ще тут є?
Такі штучки чорні.
Угу. Воно називається норі.
Норі.
Угу.
Є. І ще такі штучки, як там, як там?
Так. А, це курочка.
Курочка.
Угу. І це соус.
Ага.
Спеціальний, треба макати, да?
Угу.
Угу.
Да, це таке і готують.
Поняла. В общем, котлетки все уже зробила. Макарошка есть на вечерю, да, Димочка? И все, как там есть. Кстати, капусточка есть, там можно дорезать салатик с огірком зробити. И все, вечеря есть. А сегодня поздно все приехали. То что мы будем наготавливать? Завтра супчик сварю. Якийсь смачненький, свіженький.
Мені?
Що що?
Мені?
Ні, не тобі.
Ну, не хотілося мені.
Я хорошо, я тобі зварю. Який ти любиш?
Люблю з макароном без м'яска. І,
Макарона без м'яса. Добре.
і, і, і з картошкою.
Добре.
І, з- і, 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 і от, ні, е, от такі макарони.
Угу, добре. Перемішує Діма. Оце тепер з цією пастою.
Ага.
І буде хай Бог милує. Фу, воно вже гострим воня, Діма. О, Діма голий пузом світить, футболку хоч одну.
Я води. Дай воду.
Хай Бог милує. А нас ще попереджали, типу, а ви знаєте, що це дуже сильно, типу, сама гостра?
Мама, мама, дай води.
Діма каже, та я їв її вже. Ти ж їв її три спейс?
Ой, я. Мені теж хочу.
Бач? Діма їсть. Воно дуже гостре, не треба.
Добре. Добре.
Градіку не треба. Гостре? Дуже? Ти ж красний, Діма.
Ні, я ще не покраснів. Все гостро.
А що це за лапша? З чого вона зроблена? Що ти хочеш?
Це пшенична, кстати, це не яєчна.
Включи.
Почекай. Це не яєчна, да? Не, на, не надо, Діма, я не разрешаю, не надо.
Та він їв вже таку.
Він ікс два їв, а це ікс три, не надо. Ну ж вкуса немає, гострота.
Має, має.
Не тикайся вилкою.
Экзекуция.
Мамо, дружи.
Ну все, все, выключу. Все, девочки, їсти зварила, все помила, все прибрала. Э, Градичек моет сейчас фасады. Дима уже не плаче после этого. Все, чистота и пропылесось тут, пожалуйста. В общем, друзья, мы вышли гулять с этой собакой. Да, собака? Скажи всем привет. Скажи привет. Я вылажу даже с вольера. Да. Сегодня приехала соседка, а я чую, котлети жарю, що вона оре. Думаю, наверное, вона застряла, може, шиєю пролазила. Стоїть сусідка, а вона їй жаліється, плаче. Сусідка з нею балакає. Хай понюхає. А вона ридає, стоїть, бідна, пожалейте. Сусідка з нею постійно балакає просто. Як приїжджає, общається, общається. І вона дуже жалілася на нас, що ми очень плохие. Собаку эту закрыли. Кармеліта. Там собака просто только що велика пошла. Карма не может успокоиться. Пошла по ее территории. Всех. Всех разорву. Да я главная малинуа поселка. Таке, таке смішне стає. Боже, на що, на що ти похожа? Кармуся. Кармуся, на кого ти похожа? Це бультер'єр, я вам говорю. Чистокровный. Это не метис, это бультерьер. Ну ладно, бультерьер и малину. Карма, ну что там делать? Какай тут. Давай тут. Делай дело. Вона чує собак, ти чуєш? Вона гавкає собаки, вона не може понять, де гавкають собаки. Ти ж знаєш, де собаки, коло мусорника гавкають. Твої друзья. Мы тебя туда можем определить. Це чує собак, поняла? І це, це таке не може успокоїтися, не може успокоїтися. Злюща наша Кармуська. Кармуся. Что они там обсуждают? Какие важные новости происходят в собачьей жизни? Кто-то сегодня не покормил пять раз. Я накакала на плитку. <laughs> Вот интересно, что они, они понимают, интересно, друг друга? Ну, то понимаете, куда її тяне? Эту пройду. Видно, що вона виросла під мостом, <laughs> родилась. Карма, пошли. Там собака, от вона слышит і все. Пошли, Карма, хватит. Диви, диви, поперла, поблендала десь. Щас я її напугаю.
А, попалася. Попалася злюща собака. Пошли, Кармуся, идем. Все, пошли, выходим, пошли. Та тут нема що делать, Діма. По стройкам ми ще не ходили. Понятно, де Градік з нею ходить, вона його таскає везде, а в нього потім ноги вже бурині. Що-то учуял этот пес. <laughs> Діма і назад, вона вперед. Вона не може успокоїтися, понимаете, там пошла овчарка чорна велика, і Карма не може уняться. Вона не може уняться. Пошли, Кармуся, хватит, все, пошли.